На дорогах Черкас з'являться острівці безпеки. Їх владці хочуть облаштувати поблизу пішохідних переходів на автомагістралях міста. Насамперед на тих, що з інтенсивним рухом. Ідея подобається і водіям, і пішоходам. Про додаткові зручності на дорозі Юлія Доброскок.
Таку ось дорогу страшно й переходити, говорить пенсіонер Петро Харитонович. Водії шумахери ганяють на площі сімсотріччя, як навіжені. Тому так звані острівці безпеки тут не завадили б, каже чоловік. Хоч буде де зупинитися та зорієнтуватися на широчезній дорозі.
Здесь вообще не останавливается путь, особенно на том переходе, где напротив остановки, то там другой раз <laughs> стоишь, покуда пропустишь их.
За додаткові зручності на дорозі й водій Валерій, бо останнім часом, каже, на дорогах міста суцільний безлад.
На площади семисотлетия нужно обновить, потому что э, не видно вот. И водители едут где попало. Почему? Есть прав, правый ряд, правильно? И он должен ехать в этом ряду. А он едет прямо туда, где положено, чтобы был островок, он едет на этот островок. Поэтому вот здесь нужно. Да и вот это же надо обновить, потому что э, э, водитель, выезжая с этого двора от сельпо, он не должен делать левый поворот. Он должен повернуть направо и в конце клумбы развернуться и поехать в том направлении.
Про проблему знають і даївці. Доріг із інтенсивним рухом, говорять, у місті вистачає.
Вулиця Смілянська, тридцять років перемоги. Це найбільше аварійне місце, де треба їх нанести.
Із проханням влаштувати острівці, кажуть державтоінспектори, не раз зверталися до міських владців. Прохали хоча б відновити старі розмітки, та ті відмовляли через брак коштів.
Така критична ситуація перший раз в місті Черкаси.
Лише з початку року на пожвавлених ділянках міських автошляхів трапилось із шість десятків Д Т П, у яких загинули троє людей. Чи то гроші знайшлися, чи статистика Д Т П налякала, та черкаські чиновники таки взялись розробляти проект із облаштування острівців безпеки. Міський голова доручив департаменту житлово-комунального комплексу у найкоротші терміни виконати ці роботи. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.